Південна частина Синього озера. Тут добре видно, як рівень води підвищується в озері, і водичка починає заповнювати ці от ями, які порозмивало дощовою водою. І ось дуже добрий орієнтир. Тут і качки сиділи. Там от ось на цьому п'ятачку. Він доволі високо був над водою, а зараз майже вже під водою. Трошечки-трошечки тільки виглядає. Це теж дуже гарний показник підняття рівня води в Синьому озері.